Тому, що у вас буде їздити по цій георешетці, для яких вам цілей потрібно. Тобто модифікацій немерено, всі різні. От це ж все різне. І оце наче, і ось ця наче. Тобто всі поняли, всі вони різні абсолютно за своєю, скажімо так, функцією і використанням. Тобто це у нас Польща InnovGreen, яка може ложитися отак, а можемо її перевернути і відразу на газон туди просто вона вдавиться. Наша українська м, сама популярна, тому що е, ну, ціна відповідно, бо Польща трошки буде дорожча. У- на- Ця коштує сто сорок п'ять гривень, секція шістдесят на сорок. Вона витримує, засипана буде, вона витримає КАМАЗа. Якщо вам треба їхати фурою чи якимись здоровими тракторами, чи там постійно буде легкові машини, якась парковка, да, е, там де багато людей, соціальна парковка, там де багато людей буде їздити. Тобто тоді вже треба брати ось таку польську InnoGreen, е, чи ось таку, чи ось таку, яка витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Якщо якась м, невеличка доріжка у вас, е, можна теж брати ось таку польську, вона йде двадцять п'ять міліметрів висота. Тобто м, варіантів безліч, варіантів безліч, но залежить все від того, для чого вам потрібно. Щоб і по фінансам вам було нормально, для чого переплачувати, навіть якщо кошт-, кошти у вас їх багато і ви їх реально не знаєте, куди діти, для чого їх переплачувати. Е, і так само, щоб, е, ви могли, ну, хто просто може зекономити для, саме для ваших цілей. Так що георешітка є Україна, георешітка є Польща, всі контакти в шапці профіля.